Друзі мої, доброго вечора. Нагадую, що у нас на майданчику є Opel Astra H. У нас так само, як є і бензинова, є і дизельна. Це якраз таки дизельний варіант, 1.7 турбодизель в цьому автомобілі встановлений. Автомобіль свіжо привезений з-за кордону ще, без пробігу по Україні, повністю обслужений, мастила та фільтра замінені, по ходовій тут все класно. Зимова гума встановлена, плюс диски тут диски залізні, але ковпаки зверху дуже красиві і начебто здається, що це легкосплавні диски. Машинка по кузову ціленька, без якихось проблем, без наявних дефектів. Здоровезний багажник, єдине, що не знайдемо в ньому шторочки. Так. Зато, знаєте, що ми зможемо знайти? В цьому автомобілі ми зможемо знайти повнорозмірне запасне колесо з домкратом, ключем і буксировочним крюком. Плюс до всього ми можемо розкласти задні сідушечки. У нас вийде величезний простір. Ми зможемо туди загрузити всі свої речі, <clears throat> покласти навіть матрас можна і виїхати на природу і відпочивати. Салон автомобіля текстиль, дуже в класному стані. Плюс у нас чистесенько, все дуже акуратно. Стан класний. В цьому автомобілі рідного пробіга 246 тисяч кілометрів. Та воно і видно, чесно кажучи, по стану дверних карт, да й салону в цілому. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, шестиступка механіка і мінімальні витрати палива в цьому автомобілі присутні також. Бортовий комп'ютер, радіо це грає. Да все, в принципі, автомобільчик без нюансів, без вкладень. По документам він повністю готовий до постановки на облік, є задні протитуманки, масла та фільтра, я скажу, буквально щойно поміняні, може 1000 вона пройшла після заміни. Тож, в принципі, ви можете брати, кататися і насолоджуватись поїздкою. Їде вона прям супер класно, турбінка працює на всі 100%, їде динамічно і економно. Тож, друзі, у нас на вибір є і бензинові, і дизельні Астри. Яка вам по душі більше, приїжджайте, вибирайте, ми їх порівняємо з вами разом. Чекаємо на майданчику.